Сьогодні я тушкувала 15 хвилин. Ось дивіться, які вони гарненькі вийшли. Вони дуже смачні. Коріандр, мускатний горіх, вони дають такий аромат, що просто не передати. Добрий день! Сьогодні готуємо курячі сердечки. Я взяла пів кілограма курячих сердець. Мені їх необхідно зачистити. Я їх зачищаю від жиру, від плівки, все знімаю гарненько і буду їх маринувати. Пів кілограма курячих сердечок я гарненько почистила від плівок, помила. Тепер я готую маринад. Мені знадобиться соєвий класичний соус, без всяких добавок, гарної якості. Я наливаю десь 50 грамів. До нього я додаю коріандр мелений, пів чайної ложки, без горки. Додаю мускатний горіх, його повинно бути в 2 рази менше, ніж ви додали коріандру, тому я беру 1/4 чайної ложки. Все це гарненько перемішую. Беру 3 зубчики часнику невеличкі і натираю його до моїх сердечок. І залишаю сердечка маринуватися. Чому я не додаю сіль? Тому що сіль я буду додавати при обжарюванні, доводити до смаку. Соєвий соус, він сам по собі такий кисло-солоненький, тому я нічого не додаю. Натерла 3 зубчики часнику і кладу маринад у свої серця. Виливаю маринад, перемішую гарненько. Смак буде неймовірний. Страва легка, смачна, але така, яка от запам'ятовується своїм насиченим смаком. Що я роблю далі? Я беру одну таку велику цибулинку і яблучко. Поки мої сердечки маринуються, я почистила цибулинку і буду її нарізати. Нарізаю я її напівкільцями. Мені необхідно буде піджарити цибульку до золотавого кольору.
І додати яблучко. Нарізаю цибульку напівкільцями. Яблучко я очищую і нарізаю мілким таким кубиком. Для чого? Щоб воно швиденько розтушкувалося. Мені необхідно, щоб яблучко було кисло-солодке, а цибулька гарно карамелізувалася і була така солоденька. І яблучко. Яблучко я очищую від шкірки і нарізаю кубиком. Дивіться, цибулька моя почала карамелізуватись. І на цьому етапі вже можна до неї додавати сердечки. Я беру курячі сердечки, намагаюся без соусу спочатку. І викладаю їх. Мені необхідно їх трошки підсмажити. Накриваю кришкою, підсмажую десь одну хвилинку. На цьому етапі ось я перевертаю їх. Бачите, вони з однієї сторони вже підсмажилися, трошки змінили свій колір. На цьому етапі ви можете додати сіль за смаком. Я додаю, так як мені подобається, ви робите, як подобається вам. Я додаю пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки цукру, а також яблука. Все гарненько перемішую. Заливаю соусом, який в мене залишився, в якому маринувались сердечки. Якщо бачу, що рідини замало, я можу додати 50 грамів рідини. І накриваю кришечкою і тушкую 10 хвилин. Серця не потрібно довго тушкувати, щоб вони не стали гумовими. Тому 10 хвилин і вони будуть гарно приготовані. Дивіться, сердечки мої тушкувалися 15 хвилин. Звісно, ви дивіться по вашій плиті, тому що якщо це газова плита, то треба десь 25 хвилин, але щоб вони не стали гумовими. Інколи я тушкую їх 10 хвилин, все залежить від сердечок, їх розміру. Тому сьогодні я тушкувала 15 хвилин. Ось дивіться, які вони гарненькі вийшли. Вони дуже смачні. Коріандр, мускатний горіх, вони дають такий аромат, що просто не передати. Також ви можете додати свої якісь спеції, які ви полюбляєте. Вони м'якенькі, гарненькі, всередині приготовані, дуже класні. До рису з приправою карі взагалі щось неймовірне. Бачите, вони такі м'якусінькі, гарнюсінькі. Готуйте, смакуйте, нехай вам все вдається.